Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це ж шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський патріотиз. Це типовий британський патріот, зрозуміло? Не так як в кіно, але так воно в реальності. Значить, я захворів. У мене пневмонія, з моєї постели на легені, це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівши. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся. Ждеш ту зустріч, тиждень два, вже здохнуть можна, якщо не почав. Лечиться. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі петаві аналізи, якусь каже, тобі це і Ну, коротше, ми все це прийшли, да? І я такий щасливий. Що о, о, тому ж українці такі запасливі, що в мене дома? У мене є цифріаксон, у мене є всі о, вода, літакаїн, шприци тільки закінчились. От українці, слава богу, мене зараз просто врятували, що вони шприци. Буга за кордоном. що? не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, тільки і непонятно, наскільки ж та. І це така біль за кордоном. Я от тоже ну, що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? типу? чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть у це реанімації? Бо тут, якщо реанімація, тут то все ти швидко, близько. Ну як швидко, я тоже в реанімації полудохлий лежав там години 4, поки мене прийняли. 啊。Uh Ну, от, коли доходить до ренімації до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це де, де, це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки на страховує. За тебе візьмуться швидко. У всіх інших випадках боже, ждать ці терміни, ждеть, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я а прикиньте мені ти до верча зараз. Пояснюють. У мене п'ять кульових поранень, у мене прострілена легеня. Мені не підійдуть ваші попрофени, сіропи, дихай, повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми це ми зараз не будемо колоти антибіотиками, а, я мені все мені жопа. Понимаете? Безполезно безпалезної пояснювати. Вони ж тут упрямі, як капець. І, а, якби в мене не було препаратів, як впевнено, у вас так само більшості українців лежить зараз за кордоном. Просто величезна аптечка з України всього. Того, що не купити навіть за кордоном. Вообще, стрій це, там, визрій це, по барабану не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, яку нас кормили, що там за закордонні ліки суперкласні. Ну, може, якісь і да, але які вони і для чого вони взагалі? Як то, що тобі треба, по супер рецепту продається, і, ти, і то його ще не достань. В Україні все можна достати. Тобто шприці це взагалі мені не понятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприці. Бо щоб всі наркомани сколяться, напевно, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу понять. Ой, друзі, напишіть свою думку. По першу, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми? <кхід> ніж ми з нашої та медициною. Мене в Україні врятували. А коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу. А ти б ж там лікували в Німеччині? Друзі, мені в Німеччині, дивіться, так палець пропорували. Бачите, отак здрісся. В Україні його б нормально зробили. Але вони кажуть, давай за кордон, там теж лікарі ну думали краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія, класно зроблять, красно. Я пам'ятаю після праці, дивлюсь, як вони мені палець пропорували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте пропорувати. Ні-ні, все, зеркут, зеркут, це буде добре. Тобто я, я що, я оперний співак, бізнесмен-підприємець, поправляв там взагалі лікарів, медиків, як робити, це треба було правильно. Отака от, от історія. Я ви врятували мені життя і найскладніші операції зробили в Україні. Взагалі мені в Німеччині сказали. Блін ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді. Ми не знали, що з тобою робити. Просто І от у мене питання: чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, і з нашим сервісом. Ну мене дає відповідь, що це стреса менше і більш спокійно життя.